А в чому полягає суть цієї легкої дипломатичної перемоги з боку Путіна? І кого він переграв, і для кого він щось продемонстрував, на вашу думку?
Путін не переграв, Путін просто продемонстрував Трампу свою готовність до начебто власне припинення вогню. Адже, розумієте, він використав таке відоме правило, що ми живемо в світі, де якщо про щось не розповіли медіа, то цього не було. І фактично він показав, що Росія начебто готова до перемир'я. І, тобто він оголосив, причому не, не, не формулюючи, яким має бути характер контролю і так далі, і тому подібне. І потім, ну, тепер машина російської пропаганди розповідала протягом всієї Великодньої неділі про те, що Україна порушує це перемир'я. Я вже не раз говорив, в тому числі в ефірі телеканалу «Київ», про те, що команда Трампа і сам Трамп є об'єктами рефлексивного російського впливу. Тому я думаю, що Трамп, не виключаю, що він ближчим часом скаже, що в принципі буде, ну, що Росія продемонструвала свою відданість ідеї досягнення миру, і тому треба проводити переговори, а от Україна така сяка погана.